Привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Джемік Майнкрафт. І сьогодні ми будемо варити зілля. Минулого разу я не поварив зілля, тому що, самі знаєте що. Надіюсь, сьогодні поварю. Так, але в мене ще є одні справи за комп'ютером. Ви чули цей звук? Треба скоро йти на двір. Що це могло бути? Так, вроді нічого. Мені, напевно. А! Я в шоці. Це. Що це? Як? Це метеорит? Я маю скоро подивитись новини. О, ні, за що це мені? Так. Двадцять хвилин тому на село під назвою Ігнатівка летить метеорит. О, ні. І що нам тепер робити? Іду подивлюсь, чи всі селяни не цілі. Треба все-таки залізти в цей кратер. Так, тут. О, ні. Тут. Що тут сталося? Тут, напевно, попав кусок метеорита. О, ні. Ось, ось цей кратер. Так. З чого він хоч зроблений? Що це взагалі? Не випало. Ну, бачу обсидіан і плакучий обсидіан. Так.
Марк цілий? Якщо ви не знали, що то в нашому селі водяться коні. Ось це Марк, оце Ігнат, а це Вельс. Добре, що вони цілі. О, і во Аделаїда. А цього я не знаю. З готелем. Так, в готелі вроді би все добре. На другому поверсі, надіюсь, теж. Так, все добре. Йду подивлюсь до мерії. Так. Ой. Так. Добре, що на склад не попало. Йдемо до мерії. Надіюсь, там реально нічого не попало. О, ні, хата якогось селянина. Ой. І тут. Ой, тут дивлюсь до мерії. Кабінет мера. Фух. І тут теж все добре. Ну що, дорогі друзі, я мушу відбудовувати своє село. Це вже відбудеться за кадром. Дякую за перегляд і всім па-па-па-па.